Усім привіт! Мене звати Юля, я персональний стиліст, і я дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоримо про ворогів стилю, про ті одиниці, які варто оминати, коли ви здійснюєте свій шопінг, тому якщо тема вам цікава, залишайтеся, поговоримо. І першим стилістичним ворогом, про який я хочу сьогодні згадати, це образ у стилі обтягон або образ у стилі занадто багато об'єму. Дивіться, якщо ми одягаємо обтягнутий топ, обтягнуті штани, зверху надягаємо облягаючий жакет, то сто відсотків такий образ, ну, на жаль, не буде стильним і актуальним. Або ж навпаки, якщо ми йдемо у іншу крайність і обираємо супероб'ємну сорочку або футболку, супероб'ємні бегі джинси, накидаємо супероб'ємний бомпер, то це теж не буде суперстильно і актуально, цікаво зчитуватися. Ідеальним варіацією я теж все ж таки вважаю баланс цих двох крайностей у межах одного образу. Візьміть щось, обтягніть, додайте якогось об'єм, об'ємчику, і ви сто відсотків створите абсолютно точно стильний і актуальний образ. Тому, будь ласка, не робіть цю помилку, коли ви обираєте свій одяг на щодень. Наступним стилістичним ворогом вважаю гумку, яка є по краєчку по усьому периметру блуз, сорочок і так далі, і так далі. Я дуже здивована, що такі гумки і досі існують у сучасних колекціях, сучасних мас-маркет та е, інших брендів. Це, знаєте, що це виглядає максимально невдало у образі, і це одразу дає зрозуміти, що образ якийсь трошки застарілий, знаєте, з дві тисячі десятих десь, десь можливо, а може і раніше був актуальним, але точно не стильний і не актуальний на зараз. Такого плану блузи і сорочки, ну, повірте мені, майже неможливо стилізувати у сучасний класний образ, на який будуть звертати свою увагу. Тому, будь ласка, оминайте такі одиниці, коли здійснюєте свій шопінг. І ще одним братчиком або сестричкою <laughs> таких блуз і сорочок є наступна одиниця. Це, знаєте, такі фіксатори на сорочках і фіксатори на жакетах. Я не знаю, я також їх бачу у багатьох колекціях, у багатьох поточних колекціях. Особливо часто я бачу їх у ейч енд ем та в Зарі. Дивіться, я дуже впевнена в тому, що якщо ви звернули увагу на такий жакет, то там точно буде навіть відсутність такої структури. Зазвичай ці жакети, вони такі дуже неструктурні, дуже легенькі, летючі, і ці фіксатори просто, по-перше, я не розумію, для чого там той фіксатор. Бо, наприклад, краще обрати жакет з повною довжиною рукавчика, і якщо вам так необхідно і потрібно, ви просто підкочуєте цей рукавчик.
Ці фіксатори – це абсолютно е, незрозуміла одиниця, незрозумілий декор на одиницях, і це сто відсотків врізає ось цю, ось цей стиль ось цій самій одиниці. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, не беріть такі одиниці, незважаючи на те, що вони представлені у колекціях сучасних брендів. Наступним ворогом <laughs> вважаю, якщо ми говоримо, наприклад, про взуття, я вважаю перфорацію на взутті. Дивіться, ніби так собі здається, ну, перфорація, це ж так функціонально, особливо влітку, особливо спеку, ніби ніжка дихає, це дає змогу циркулювати повітрю. Але у більшості випадків така перфорація виглядає абсолютно або застаріло, або невдало і сто відсотків не додасть стилістичного забарвлення вашому образу. Тому, будь ласка, теж не, не беріть таке взуття, бо я також бачила його, яке представлене у сучасних колекціях, і теж в мене дуже багато запитань до такого плану взуття. Надавайте перевагу все ж таки зрозумілому взуттю, без усяких ось цих перфорацій, або якщо хочеться акцентів, просто зверніть увагу на пару яскравого якогось взуття, або з якимось актуальним, більш актуальним декором. Е, ось, я дуже хочу застерегти вас від таких покупок. Такі покупки будуть ну дуже-дуже невдалими і точно можуть споплюжити весь ваш образ. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу, коли вибираєте собі взуття. Ще одним ворогом, який точно також є у поточних колекціях, це куцуваті, такі, знаєте, куцуваті сорочки ще й з виточками, такими супер приталеними виточками. Такі сорочки я теж бачу у ейч енд ем сто відсотків, у Зарі також є такі варіації, вони зазвичай знаходяться у відділі, там такий відділ для офісу, і я не розумію, чому ці сорочки досі так, там. І я, з іншої сторони, я розумію, тобто, якщо ці сорочки там, то їх купують, розумієте, їх купують. І мене це просто дуже бентежить, оскільки зараз мені здається, що вже всі майже зрозуміли, що е, максимально функціональною, класною, стильною сорочкою буде сорочка більш вільного такого, вільного крою з легким оверсайзом, якщо вам так хочеться, але ніяк не ті куценькі такі сорочки, які потім дуже складно, знову ж таки, з тим облягоном, обтягоном, які дуже складно інтегрувати в якісь стильні образи і навіть в стильні образи в той самий офіс. Тому, будь ласка, надавайте перевагу все ж таки актуальному крою сорочок, їх дуже багато також представлено у тих самих магазинах. Тому я дуже раджу оминати такі сорочки і не витрачати на них свої власні кошти.
Ще одним стилістичним ворогом вважаю пасочок, який йде у комплекті з іншої одиниці. Наприклад, пасок з, з, пасок з сукнею, або пасок з штаниками, або пасок з спідничкою. Дуже часто такі пасочки, вони мають ну, дуже низьку якість, виглядають дуже неякісно, там і фурнітура неякісна, і взагалі матеріал, з якого зроблений пасочок. І у тандемі, коли вони спрацьовують, то дуже часто <laughs> вони не спрацьовують. Тому я б дуже радила вам звертати на це увагу. І в цілому, якщо ми обираємо пасочки, то обирати його окремо і обирати його якісним, і звертати, максимально звертати свою увагу на ось ці деталі, на якість матеріалу, нехай це буде натуральна, якісна, класна шкіра, нехай це буде класна, цікава, якісна фурнітура. І такого плану пасочок, навпаки, сто відсотків підвищить градус вашої стилістичної забарвленості. І заключним моментом, на який я теж хочу звернути вашу увагу, це невдалі застарілі квіткові принти. Дивіться, із сезону в сезон, особливо в літню пору, дуже велика кількість, є дуже велике різноманіття саме квіткових принтів у усіх сегментах, абсолютно від люксу до супер мас-маркету. Велика кількість квіткових принтів. І дивіться, дуже велика кількість з цих квіткових принтів виконана невдало. Я дуже хочу, щоб ви звертали увагу, якщо ви обираєте все ж таки квітковий принт, враховуйте свою зовнішність, температуру, враховуйте свою контрастність. Від цього дуже залежить, як спрацює цей квітковий принт з вашою зовнішністю. По-друге, дуже велика кількість є просто невдало виконаних квіткових принтів. Я би хотіла, щоб ви, по-перше, натренували своє око і змогли розрізняти актуальність принтів. Для цього ви можете переглядати Pinterest, переглядати актуальні покази, і таким чином ви натренуєте своє око. Якщо врахуєте ще й свою зовнішність, розберетеся з цим, то точно можете вдало обрати квітковий принт. Але зараз його настільки багато, що дуже великий відсоток є не до кінця вдалі принти, які дуже часто додають років візуально і взагалі роблять образ не таким актуальним. Тому дуже теж раджу звертати, максимально бути уважним, коли ви обираєте якийсь виріб із квітковим принтом. Особливо, якщо ми говоримо про портретну зону. Не про спідничку, не про, а, наприклад, якщо говоримо про сукню, про блузу, про сорочку, то це вкрай важливо, бо це ваша портретна зона і від цього залежить взагалі те, як візуально буде виглядати ваш образ. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу і вдалих вам покупок. Ну а на цьому у мене все по ворогам. Діліться, будь ласка, своїми думками у коментарях. Особливо я хочу почути, можливо, ви з чимось не згодні, з якимись пунктами, або маєте свої власні приклади невдалих покупок, або Таких от стилістичних ворогів. Я буду дуже рада вас чути у коментарях. Наразі це все. Не забувайте підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Давайте ширити україномовний контент на просторах YouTube каналу разом. Ну а наразі дякую вам за увагу. Класного вам дня і, звичайно, що слава Україні!